Добрий вечір, шановні друзі і підписники. Сьогодні в нас на огляді очередний пристрій від компанії Profiline. Що ж ми сьогодні будемо оглядати? Сьогодні я отримав такий от пусковий пристрій, в народі також його називають Jump Starter. Напевно, ви всі знаєте, що буває таке, що в морози сідає акумулятор і потрібно там швидко вам їхати, і треба дуже швидко його фактично завести автомобіль. От, для цього, щоб не тягати там різні провода різноманітні, не шукати розетки, не шукати всякі прикурювачі і так далі, для цього існує Jump Starter. Ну, також сучасні джампстартери, їх також можна використовувати як павербанки, тобто і не тільки павербанки, про це ми поговоримо трошки пізніше. Сьогодні, знову ж таки, компанія Profiline дивує нас таким чудовим пристроєм. Це є пристрій версії 2.0. От, бачимо, що тут пише мультизахист безпеки 2.0. Тобто от, Second Generation, друга генерація. Тобто. Що нам дає друга генерація? Давайте подивимося в огляді. Ну, взагалі, давайте пробіжимося тихенько, так швиденько по його характеристиках, оглянемо, що він підтримує. Значить, дивіться, якщо ми беремо по характеристиках, то бачимо, що даний пристрій значить, має 180 Вт потужності. В той час, коли інші пристрої фактично мають 36 Вт. Тобто пристрій досить потужний. От, як бачимо, можемо до нього навіть підключити шуруповерт чи якийсь там гайковерт. От. Бачимо, чим відрізняється фактично версія 1.0 від версії 2.0. Бачимо, що час спрацювання версії 1.0 складав 0,01 тисячна секунди, а тут є 1 мільйонна секунди. Ну, тобто, якщо щось піде не по плану, чи буде якесь коротке замикання, тут стоїть такий мультипроцесор, який дуже швидко зреагує і відключить даний пристрій, щоб запобігти якимось нестандартним ситуаціям. Так. Тобто, дивіться, що входить в цей перелік. Тут навіть він трошки розширений, тобто в першій версії фактично був захист від короткого замикання. Тобто підтримувала і перша версія, і підтримує друга, тільки вона набагато швидше буде реагувати. Захист від затримки. Так, що ми бачимо? Зворотна полярність. Тобто, якщо ми неправильно підключимо, то він дуже швидко там за одну мільйонну секунду він зреагує. Так, перевантаження струму також дуже швидко відбудеться. Захист від перенапруги, захист від низької напруги, захист від зворотньої напруги. От. І тут ми бачимо, що в версії 2.0 ще додавалися такі функції, як перевищення частоти і захист від перегріву. Тобто, бачимо, версія 2.0 вже має ці два розширених параметри. Так, давайте ще глянемо на цій стороні. Тут у нас показано процес правильної підключки і показано, що ми даний пристрій можемо також використовувати десь в подорожах, тобто як павербанк, можемо використовувати як джерело живлення для компресорів, для освітлення якихось там от ліхтарів, якихось палаток. От, давайте розберемося, витягнемо його з коробки, подивимося, що нас зустрічає в коробці. Думаю, що всім буде цікаво, що ж нам компанія Profiline тут підготувала.
Так, дістаємо, бачимо, ох, який красивий футлярчик нас зустрічає. Дивіться. Дивіться, пристрій зберігається, як завжди, компанія Profiline завжди дбає про свої пристрої, завжди їх комплектує переважно такими хорошими чохлами. В даній ситуації так само бачимо такий твердий високоякісний чохольчик. Давайте його відкриємо, подивимось, що буде всередині нас зустрічати. Так, а всередині ми бачимо наступне. Давайте подивимось документацію. О, дивіться, як красиво все. Посібник користувача, тобто все на українській мові показано, все розписано, як користуватися, як підключати. Тобто, я думаю, що тут все буде досконало зрозуміло. Кожен зможе прочитати його на рідній українській мові. Відповідно, думаю, що кожен зможе з ним розібратися дуже просто і без всяких там проблем. Давайте глянемо перше на блок дротів. Ну, дивіться, тут стандартно, тобто ми маємо такий от перетворювач напруги, тобто тут маємо конектор, який ми підключаємо безпосередньо до нашого джампстартера. Тут вбудований, тобто цей захист, вбудований такий інвертор. От, ну і, звичайно, стандартні дві клеми. Клеми зроблені дуже якісно, дивіться, яка тут пружина тугенька. От, тобто вони так, ну, зжимаються досить сильно, ці крокодильчики. Ну і бачимо, що в нас ідуть мідні контакти, такі от мілкі зубці, мідні контакти. От, думаю, що досить класно, досить якісно вони зроблені і класно мають контактувати, класно мають служити. Ну, так само чорний контакт. Мінус позначено, на червоному плюс. Тобто, бачите, наскільки якісно контакти йдуть поміднені. Ну, в руці так досить відчувається, досить туго вони працюють. Тому навіть якщо клема якась буде така, думаю, окислена, то все рівно вони будуть гарно контактувати. Так, це є блок проводів. Також у нас є що? Кабель для зарядки. Бачимо, що кабель для зарядки вже йде C-Type. C-Type – це досить поширений розйом. Зараз всі прилади в Європі пішла стандартизація, все буде переходити на розйом C-Type. Тому зарядити даний, скажімо так, Powerbank і Jump Starter два в одному ви зможете будь-яким зарядним пристроєм від телефону, що також дуже круто. Давайте глянемо на сам зарядник. От тут у нас так от він відділений такою от шторкою, щоб він не царапався. От, також його кладуть в такий от кульочок. О, тут бачимо, що чехол досить якісний, тут така от м'якушка, що він не буде болтатися, тобто він сидить в ньому плотно. Сам наш джампстартер виглядає от таким от чином. Що ми маємо? Бачимо розйом, давайте на органи управління перше подивимось. Бачимо, що є розйом, пише Input Type-C, ну, C-Type, я говорив, тобто Type-C. От, це той розйом, яким ми можемо заряджати даний пристрій. То, що я говорив, що практично любим зарядником ми зможемо його заряджати. Тут бачимо вихідний розйом USB 2,4 ампера.
І бачимо 5 вольт, 9 вольт, 12 вольт, тобто це вже швидкісний USB розйом, тобто для швидкої зарядки. Тут бачимо блок фонарика, тобто він ще має функцію фонарика. І тут ми бачимо, ну, тут конектори під наш, це що я показував, дроти. От, звичайні конектори, щоб підключити його до акумулятора. Так, що в нас тут ще є по органах управління? Ну, скажімо так, лежить в руці так досить класно, відчувається якість, як завжди від компанії Profiline, речі якісні, хороші. Тобто він такий, ну, прорезинений, якийсь такий пластик. Досить так в руці лежить солідно, тобто не сковзить. Видно, що перед тобою не дешева річ. Дивіться, тут в нас є така от кнопочка, коли ми нажимаємо, от, в нас показує рівень заряду, наскільки він заряджений: 100, 75, 50 і 25%. Тобто коротке натискання на цю кнопочку показує нам рівень заряду даного джампстартера. Ну, чи, скажімо так, павербанка, хто як буде використовувати. Тобто це два в одному. От, якщо ми нажимаємо цю кнопочку, затискаємо її, от, бачимо, що нас зустрічає такий яскравий фонарик. Ну, світить класно, в принципі. От, можемо щось підсвітити чи в машині, чи в якомусь кемпінгу. От, тому річ прикольна. Що ми бачимо? Давайте подивимося по ємності. Ємність батареї складає 24 тисячі мАч, що складає 88 кВт. От, вихід 5 вольт 2,1 ампера, 12 вольт 10 ампер. Це досить класно, тобто 12 вольт 10 ампер ми можемо підключати будь-який пристрій, скажімо так, фактично, ну, 10 ампер, тобто це може бути і компресор, може бути якийсь навіть такий шуруповерт, гайковерт, він може крутити 12-вольтовий. І от бачимо, що вихід в нас пускового струму складає 2000 ампер. Ну, тобто піковий струм навіть доходить до 4000 ампер. Фактично таким малишом, скажімо так, можна буде навіть запустити грузовика. От, ну, річ класна, річ потрібна для кожного автомобіліста, особливо в зимовий період, коли вам, ну, сідає акумулятор в морози і потрібно запустити авто дуже швидко і їхати на роботу. От, тому я думаю, що для багатьох автомобілістів така от річ, вона компактна, отакий от чехольчик, закрити його, кинути в машину, тобто і мати таку хорошу річ, чи тримати його навіть в хаті, коли вам там, ну, срочно десь потрібно їхати, а розрядився акумулятор, тобто ви зможете дуже швидко запустити авто, і це дуже хороша і зручна річ, скажімо так, сучасна річ. Тому що старі зарядники, ви всі знаєте, які вони такі великі трансформаторні, треба було з собою носити, шукати якісь там провода, скрутки, якісь там розетки тягнути, а тут, будь ласка, навіть якщо ви десь якась халепа сталася десь там, де немає світла, ви з цим джампстартером зможете дуже легко завести автомобіль.
Всім вам дякую за увагу. Нагадую, що даний пристрій ви можете придбати в описі на сайті компанії Profiline, ссылка буде в описі, за моїм промокодом. Якщо ви введете промокод, то ви отримаєте хорошу знижку на даний пристрій. Також на даному сайті ви можете знайти дуже багато різних пристроїв від компанії Profiline. Це є автосканери, це є товщиноміри. До речі, огляд товщиномірів там різноманітних і професійних, і таких побутових ви можете подивитися в мене на каналі. Придбати ви їх зможете на сайті компанії Profiline. Сама ссылка на сайт буде в описі. Заходите на сайт, вибираєте пристрій, який вас цікавить, вводите промокод і отримуєте хорошу знижку на даний пристрій. Крім того, якщо ви щось не зможете, не розберетеся по силочці, то ви можете просто в Гуглі написати «Приборукр». Це той самий сайт, ви попадаєте на цей Приборукр і там вводите промокод. Промокод буде також в описі під моїм відео. От, заходьте, купляйте, насолоджуйтеся тими професійними речами, які робить компанія Profiline. Всім мирного неба, всім до зустрічі, буде ще багато відео, підписуйтесь на канал, всім па-па-па-па.